Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, я Женя, головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі очисники, як Fleckenwasser та Orange Power. Це універсальні і доволі делікатні розчинники, які ідеально підходять як і для салону, так і для лакофарбового покриття. Fleckenwasser – це очисник, який не потребує жодного замиву, добре видаляє плями старого воску з лакофарбового покриття, і що стосується салону, видаляє масляні плями, губна помада та інше. А Orange Power, в свою чергу, він менш делікатний, ніж Fleckenwasser, але він з натурального екстракту апельсину. В хімії існує такий закон, що подібне видаляє подібне. Тому Orange Power доволі ефективний у видаленні майже всіх органічних забруднень та плям. Рекомендується для видалення клею після тонувальної плівки, жувальної гумки, клею з-під дерев, пташиний послід і ще дуже багато іншого. Слід також зауважити, що використання цих розчинників на деяких видах покриттів не рекомендується. Якщо ви не впевнені, з якою саме плямою ви зіштовхнулись, то роботу з нею слід вести в порядку зменшення делікатності виробу. Почати рекомендую з таких засобів, як Polestar, Mehrzweckreiniger або Green Star. Якщо ці засоби не допомагають, уже слід звертатись до очисників. Рекомендується починати саме з Fleckenwasser, бо він найделікатніший, наносити його на невелику ділянку вашого матеріалу та дивитися, як він відреагує. Якщо Fleckenwasser не справляється, то таким самим методом слід застосовувати Orange Power. На невелику ділянку, подивитися, як відреагує матеріал, і вже тільки потім з ним впевнено працювати. Не забувайте після використання Orange Power, що цю поверхню вам треба замити. Можна це зробити або ем зе ером, або Polestar. А зараз розберемо декілька прикладів на практиці. На нашому експериментальному сидінні я продемонструю, як працює Fleckenwasser. Я беру наш твердий віск, щоб зробити масляну жирну пляму, і потім її виведу Fleckenwasser. Зараз на цю пляму я наношу Fleckenwasser і все вбираю губкою. За необхідністю процедуру повторити. Як бачимо, Fleckenwasser дуже добре справився зі своєю задачею і вивів цю масляну пляму. І, як ви знаєте, Fleckenwasser не замивається, тому я можу залишити в такому вигляді наше сидіння, поки воно повністю не висохне. Тобто замивати його не обов'язково.
А зараз я вам продемонструю, як Orange Power справляється з жувальною гумкою в текстильному коврику. Після того, як я наніс Orange Power на жувальну гумку, я даю їй пару хвилин хімії спрацювати, і потім можна його або поступово здерти губкою, або стисненим повітрям його здути. Як ви бачите, Orange Power чудово справився зі своєю задачею, але не забувайте, що розчинник на поверхні треба нейтралізувати. Я це зроблю ем зе ером в пропорції один до десяти. Сьогодні ви стали більше знати про детейлінг разом з Koch Chemie. Ставте вподобайки під цим відео та пишіть коментарі. Щоб якісно доглядати ваше авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось на наступному тижні!